Спорт одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дев'ятсот гривень. Така кофточка розміру L. Наступний класний жіночий велюровий батник з капюшончиком на замочку. Тут такий, бачите, капюшончик цікавий, з паєточками і кишеньки також. Розмір ікс ель. Наступними йдуть класні спортивні штанішки чорненькі. О, дуже гарна кофточка, дивіться. Розміру, на жаль, немає, але вона прям дуже класна, мені дуже сподобалась. Наступна ось така, темно-синя, спереду принт. Так, розмір теж, на жаль, не вказаний, але вона прикольна. Далі знову спортивні штанішки сіренькі з кишеньками. Так, тут у нас розмір L пише. Вони такі довгенькі. Знову батник з капюшончиком на замочку сіренький. Такий класний жіночий. Розмір емочка. Прикольно. Наступний ось такого плану з капюшончиком. Він тепленький. Є принт спереду і такий класний принт на цілу спину ззаді. Так, тут у нас розмір, розмір. Розміру, на жаль, немає. Дивимось далі. Дивіться, який класний батник. В біжевому кольорі. Дуже прикольно, дивіться. На замочку з капюшончиком. Розміру немає.
Ага.
Дякую. О, дивіться, яка класна.
Ти будеш жилетку?
Вау! Це розмір елічки. Вона суперова. Просто. Нагадую, цей лотик коштує всього лиш дев'ятсот гривень, люди. Дивіться, які тут класні речі. Спортивні штанішки жіночі. На резиночці, резиночка добре розтягується. Розміру, на жаль, немає. Батник з капюшончиком знову. Тепленький, класний.
Йому можна профіль би зняв.
І така чорна кофточка в розмірі L.
І що треба знімати за таке?
Тут ще залишилось багато одягу, тому якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.